Всім привіт, давненько ми з вами не бачились. Як ви, можливо, бачили в соцмережах, що я собі придбав ендуро мотоцикл. На зиму трохи покататися, не звертайте на мій палець, трохи травма є. Так, далі. Що за нього хочу вам розповісти? Ой, так, вибачайте, це не він, це не він. Давайте перейдемо до нашого мотоцикла. Так, ось він. Це Geon GNS 300, всім відомий, як ви знаєте, він дуже потужно у нас їде. І цей мотоцикл має 26 кінських сил і вагу всього там 116 кілограмів. Чому я обрав Geon GNS 300, а не кови? Давайте зараз я трохи підкочу і вам більш детально поясню. Дивіться, як ви знаєте, новий мотоцикл я взагалі не полюбляю брати. Чому? Тому що це переплата коштів. Краще взяти мотоцикл БУ з дуже малим пробігом і свіженький. Тобто це мотоцикл у нас 24-го року, а це мотоцикл 22-го року. Цей мотоцикл куплявся з пробігом, якщо я не помиляюсь, 950 кілометрів. А цей мотоцикл купувався з пробігом всього 810 кілометрів. Ну, давайте більш детально. На цьому мотоциклі в нас їздила дівчина. Дуже рідко їздила, і там щось в неї не вийшло, і вона його продавала. Ціна була така нецікава, скажімо, але через деякий час я поспілкувався і забрав за більш-менш цікаву ціну для мене. По технічному стані мотоцикл в дуже гарному стані. Якщо ми з вами візьмемо маленькі дрібниці, дуже багато маленьких дрібниць, що потрібно доробляти, переробляти в цьому мотоциклу. Але це все одно буде мотоцикл для мене, під себе я його буду робити, підлаштовувати. За даний мотоцикл, як вам відомо, у нас є <clears throat> розхід палива. Це типу, пише, знаєте, 10 літрів. Це був перший мінус, чому я не хотів цей мотоцикл. Другий мінус — це мотоцикл для однієї людини. Для двійки буде взагалі не вам комфортно, ні двійки комфортно на ньому передвигатися. Чому? Тому що в нього підвісочка дуже м'якенька, двійка сіла, амортизатор задній повністю майже притиснув, і він не відпрацьовує взагалі на ямах. За паливо. Я виїхав на другий день на ньому нормально подубасив, і я до повного баку залив топлива, щоб розрахувати приблизно, скільки він хаває топлива. І як ви знаєте, в мене була думка не менше 10 літрів, от 100% 10 літрів я взяв, все, 10 літрів він буде мене паливо хавати. Але по факту в нас вийшло 8 літрів. Ну, це дуже добре для цього мотоциклу, тому що він їде реально кайфово. Тому що карби тут відлаштовані повноцінно суперово і він їде нормально. Якщо ми з вами перейдемо до Кові. Візьмемо Кові. Мотоцикл сам собі прикольний. Я теж розглядав даний kovi max 300, але дивіться, він виглядає прикольно в мотардах. На мотардах він суперово виглядає. Якщо ми з вами будемо більше ендуро брати, на мій погляд, чисто на мій погляд, це Geon GNS 300. Якщо ви не праві, можете навіть написати, ти нічого не розумієш, я буду з цим згодний з вами. Але якщо ми з вами візьмемо на мотардах Geon, ну він не дуже прям симпотно виглядає. На мотардах, звичайно, буде Кові виглядати краще. Якщо ми з вами візьмемо даний мотоцикл 22 рік, він в нас йде на 26 кінських сил. Якщо ми з вами візьмемо вже 24 рік, нові рестайл, можна сказати, з косою головою, в нас вже буде 28 кінських сил. Але різницю ви сильно не будете відчувати. За даний мотоцикл я дуже повноцінно рад, що я його придбав. Така, знаєте, маленька запальничка. Можна спокійно сісти на вихідні, віддубасити, приїхати додому і поставити. Перші мінуси, які я взагалі за дуже маленький період цього мотоцикла я відчував, а тобто 3 дні я ним всього володію. Перше, дуже маленький топливний бак. Це на старих моделях 21, 22 там був, це 6,5 літра топливний бак. Це ну реально маленький він, але з 24-го року у нас пішли вже, якщо не помиляюсь, 9, так?
Так, 9.
9 літрів у нас пішли вже на більше розміру, і тобто райдеру буде вистачати нормально їхати, кататися і не думати, що треба підзаправити. За дану розсвітку у нас, як ви бачите, білий мотоцикл, але я хотів дуже чорний мотоцикл. Але, знаєте, на чорного дуже багато тюнінгу, графіки можна зробити за замовленням. Але я трохи покатався і дивлюся, мені більше мотоцикл заходить. Це по факту. Далі переходимо трохи на Кові. Розхід даного мотоциклу приблизно 7 літрів. Ну, це реально кайфово, це суперово. Як ви бачите, мотоцикл дуже високий, тому що він з магазину, його повноцінно, можна сказати, по траверсі підняли повноцінно. А тут мотоцикл вже дівчина каталася, його трохи опустили. Для мене це дуже великий плюс. Чому? Тому що я можу спокійно сісти і мені буде комфортно на ньому передвигатися. Якщо я присяду на кові, ну, знаєте, в мене зріст 1,82 м, і мені взагалі некомфортно. Я на носочках, як ви бачите, сиджу, ну, це некомфортна їзда. На мій погляд, треба його опускати.
А так, мотоцикл я повноцінно рад. Можливо, весною я вам вже зніму повноцінний обзор на даний екземпляр. І ще великий такий плюс, якщо ми з вами будемо зрівнювати, ну це не логічно, але давайте трохи позрівняємо. Якщо ми з вами будемо брати kovi max 300 та geon GNS 300, на Geon більше тюнячок є. Ну реально, більше тюнячок є, тому що я переглядав, вже знаєте, я мотоцикл ще не купив, але замовлень там наробив, то я хочу, що замовив, все. Мотоцикл не був придбан, але вже я тюнячки почав замовляти. Тобто весною ви побачите, дуже цікавий буде екземпляр і буде дуже багато цікавого матеріалу. Чому я пропав? Тому що не було бажання знімати щось, я більш-менш в соцмережах, а в YouTube я, на жаль, пропав. Але будемо потроху це виправляти. Даний мотоцикл реально супер кайфовий, новий, ну знаєте, новий, ще подумати дуже треба. А ось старий мотоцикл 22 рік з маленьким пробігом. Ціна була дуже така, ну, адекватна, симпотна, з пробігу 810 км, це новий мотоцикл, грубо кажучи, можна на ньому кататися і кататися. Так, ну що, коротке відео. Всім дякую за увагу, до побачення.